Дівчата, привіт! Сьогодні пропоную вам практику для, скажімо так, практику від поганих думок. Якщо у вас з'являються погані думки, включайте її, і вони зникнуть. І перше, що я пропоную нам зробити, трішечки привести кульшові суглоби в порядок, розігріти їх, щоб не було травм. Піднімаємо ніжку вгору і починаємо обертати стегно назовні. В один бік, а потім всерединку. І інша ніжка так само назовні, всередину, тому що дуже багато буде руху в кульшовому, щоб він був підготовлений. Призігніть коліна і починаємо рухати коліна і гомілково-стоповий. Назовні і всерединку. Супер. І тепер ми можемо вже приступати до самої практики. Пропоную працювати в режимі Табата. Це такий японський був лікар, і він його придумав. Ми будемо 20 секунд працювати, 10 відпочивати. Причому прошу вас дихати в темпі вправи. І це буде більш ефективним. Поїхали. Зараз ми присідаємо коліна в сторону пальчиків розвернуті. І ми присіли тут вдих, і потім піднімаємося вгору, видих, ніжку, ніби хочемо м'ячик жбурнути. Вдих, видих, вдих, видих. Зрозуміли? Зараз ми будемо працювати така вправа, виконувати її в режимі Табата. Включаю таймер, і ми собі спокійно працюємо. Темп оберіть собі самі. С, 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 С. Відпочиваємо 10 секунд. Поїхали. С, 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 С.
С. С. Відпочиваємо 10 секунд. Якщо ви відчуваєте, що вже думки погані вас покидають, це супер. Поїхали, працюємо. С. С. Темп задаєте собі самі. Можна повільніше, можна швидше. С. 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 Видих через зімкнений рот. Зціплені зуби з буквою С або Ц дуже ефективний. Стартуємо. С. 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 Відпочиваємо. Водичку п'єте лише тоді, коли потребуєте дуже сильно. Поїхали. С. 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 Відпочиваємо. Якщо хтось дуже сильно втомився, ви можете пропустити один підхід. Поїхали. С. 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 Або взагалі робити через один. Старт. С. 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 Відпочиваємо. Можна покачатися вперед, назад на пальчики, на п'ятки. І останній фінальний підхід. С. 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 С.
Супер. Ми звільняємо велику кількість енергії, яка є в наших найкрупніших м'язах, найоб'ємніших. Це і сідничні, і квадріцепси. Пройдіться по килимку вперед-назад. Трішечки відновлюємо дихання. У кого проблеми з серцем або з тиском, то дуже обережно. Думаю, скоріш за все, вам навіть не можна робити таких вправ. Ну, але ми думаємо, що у нас тут всі відносно здорові люди. Чудово. Зараз ми з вами будемо робити другу вправу. І також зробимо її в режимі табата. Пропоную зробити 4 кола, можливо, зможе і більше зробити. Що буде відбуватися? Ніжки ширше поставили, розвернули праву коліночку вправо, і ліва ніжка буде в нас опускатися. От ми будемо робити пампінг. От таким чином до правого коліна. Але 10-20 см на килимок ліве коліно ми не ставимо. Окей? Включаємо наш таймер. Так само 20 секунд працюємо зараз на праву сторону. Поїхали. Відпускаємо. І, в принципі, у вас мають настільки включитися стегна, що вам і не хочеться дуже довго це робити. Поїхали на лівий бік, так само. Супер, у мене вже горять ніжки, а це лише один підхід.
На праву ніжку так само. Поїхали. Можете собі рахувати. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Але ви можете втомитися рахувати також. На ліву ніжку. С, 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 С. Відпочиваємо. І пропоную на цьому завершити, тому що у нас є всього лише 10 хвилин, щоб попрацювати, але я думаю, погані думки вас покинули. Якщо не покинули, ви можете повернутися, поставити відео на повтор і ще раз зробити, прогнати вже остаточно всі погані думки. Поки що просто пропоную походити по килимку, відновлюючи дихання, вдих і видих. Розтягуємо, додаємо до кожного вдиху і до кожного видиху по одній секунді, щоб це не було різко. Коли ви повністю відновите своє дихання, ви навіть можете піти в позицію розслаблення, в шавасану. І дуже круто там також розслабитись хоча б декілька хвилин.